Це голова профспілки будівельників України Василь Андрєєв. До привітального слова. Тільки так.
В темпі. Як завжди, останньому в темпі. Хорошо, так тільки декілька тез. По-перше, я обожнюю залізобетон. Можливо, років 20 тому, коли був трошки молодшим, більше любив, зараз трошки хочеться прикрасити його зеленню, але альтернативи йому використанню йому, особливо збірному, залізобетону немає, і тому нам треба готуватися до того, що робити. Що від профспілки? Ми готуємося до того, що, по-перше, мати дискусію між роботодавцями і нами стосовно підготовки працівників, які можуть працювати з індустріальним бетоном, який змінюється абсолютно. Коли ходиш по ДСК, то це інший залізобетон, ніж був 10 років тому, а 10 років тому не той, що був 20 років тому. І по моноліту також працюємо разом з роботодавцем. Наприклад, зараз дискусія з одеситами стосовно того, скільки їм потрібно тих бетонників для того, щоб <clears throat> їх швидше залити, швидше видати на гора результати своєї роботи. І тут от долучення до таких конференцій, до обговорення є дуже важливим. Важливим для того, щоб ми розуміли, що робити. Да? От сидять багато наших партнерів, які тягнуть свою галузь за вуха для того, щоб сформувати не лише розуміння у працівників і постачальників будівельних матеріалів, використовувати саме ці нові матеріали, для того, щоб збільшувати опір атмосферним чинникам, опір холоду, теплу, для того, щоб зменшувати витрати під час експлуатації будівлі. Це дуже важливо з точки зору для того, щоб змінювати perception не тільки будівельної спільноти, але й освітянської спільноти, яка має розуміти, навіщо готувати тих чи інших працівників. І державного управління для того, щоб розуміти, яким чином вся структура зверху донизу організує себе. Закінчуючи, хочеться побажати всім успіху, подякувати журналу за таку організацію, подякувати всім вам, хто зараз навіть в умовах небезпеки тут з нами разом працює. Успіху!